До обох президентів. Україна та Туреччина мають успішні кейси звільнення з російського полону політичних в'язнів кримських татар та захисників, командирів захисників Маріуполя. Як відомо, на даний момент в окупованому Криму та на території Росії в ув'язненнях перебуває, утримується понад 180 кримських політв'язнів, з яких близько 130 кримських татар, серед яких заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял. Також раніше було заявлено, що схема зернового коридору може бути застосована і для обміну полоненими. Чи ведеться в цьому робота в цьому напрямку і можливо ли очікувати гарних новин найближчим часом? Також, чи можливо організувати повернення через Туреччину дітей, які були незаконно переміщені на територію Росії з окупованих територій? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. Ми, як сказав президент, ми зустрічалися з президентом Ердоганом останній раз у Львові під час вже війни. І я дуже вдячний, що в такий складний час президент був у нас в Україні, підтримав нас, підтримав мене. <clears throat> Мені дуже приємно, що сьогодні ми тут, і після переобрання, мені здається, що це перше запрошення, я перший президент тут. І перші теми, про які ми сьогодні говорили, це наші полонені, різні, і кримські татари, і політв'язні, і всі інші наші полонені, і діти депортовані. І це перше, повірте, в наших зустрічах, в наших телефонних контактах з президентом Ердоганом в будь-який час, навіть у час політичних виборів, підготовки тощо, завжди ця тематика, вона дуже актуальна, тому що і для мене, і впевнений, для президента люди, цей гуманітарний аспект – це пріоритет. Ми працюємо над тим, щоб повернути наших полонених, політв'язнів, кримських татар. Всі списки є у наших партнерів. Ми дійсно над цим працюємо. Я не дуже, мені здається, неправильно, поки немає результату з цього приводу, коментувати це більш детально.
Нарімана Джеляла дуже поважаю, знаю його особисто. Знав, чесно кажучи, особисто недовго. Він приїхав на першу нашу платформу, на Кримську платформу. Ми разом з ним відкривали офіс Кримської платформи і говорили про багато речей, і працювали над тими кроками, щоб звільнити полонених. Я впевнений, що він, як і всі інші наші полонені, як і всі наші політв'язні, обов'язково будуть вдома. Я в це вірю, вірю і вдячний президенту, який допомагає з цим питанням.
Sayın Başkan'a ben de çok çok teşekkür ederim.
Я теж дуже дякую пану президенту, особливо за обмін полоненими, в питанні обміну полоненими. На даний момент послухали українську сторону, пана президента. Ми зараз з Росією перебуваємо в стані переговорів, говоримо з ними це питання. З паном Путіним я говорив це питання, і в наступному місяці буде також візит Путіна в Туреччину. Ми це знову обговоримо, буде можливість обговорити тет-а-тет. Іноді ми говоримо по телефону, коли є така можливість, я знову обговоримо по телефону це питання, тому що обмін полоненими є пріоритетним питанням нашого порядку денного. До того ж, цього вечора також це питання ми обговорили з паном президентом. Ми будемо слідкувати за цим питанням і в найкоротший час отримаємо результат в цьому питанні. Дякую.